Привіт! Сьогодні до мене з самого ранку прийшла геніальна ідея <laughs> зняти блог з читання якоїсь книги, один-два дні познімати, як я щось читаю, розказати про живі враження, показати моє життя в Португалії, що я роблю. Спойлер, нічого цікавого. Поки що не знаю, яку книгу оберу, та й процес вибору книги не буде таким цікавим і яскравим, як зазвичай у блогерів, коли вони підходять до своєї книжкової шафи, коли вони перебирають всі ці кольорові корінці, думають, що взяти на читання. Ну, це все не про мене, тому що в мене немає жодної паперової книги. Буду зараз щось обирати з електронки. А, хочу щось обрати не дуже велике, але цікаве. У мене поки не було досвіду подібних влогів, тому я, чесно кажучи, не знаю, що з цього вийде, можливо, нічого, але якщо ви бачите це відео, то, мабуть, щось таке з цього вийшло. Ну що ж, ось моя електронна книга, ось мій чай, щоб мені було не сумно, таке я обираю. Поки що не маю жодних ідей щодо того, що взяти. Ненавиджу ще, якщо чесно, цей процес вибору, тому що мені дуже складно сконцентруватися на якійсь одній історії, весь час хочеться все почати і відразу. Мені чомусь зараз дуже хочеться почитати Дікенса, але це ж дуже погана ідея читати у влозі Дікенса, правда? Він же написав такі довжелезні книжки. Хм. В мене є книга скачана «Готель Велика Прусія» Коломійчука. Я досить багато хороших відгуків чула на цього автора. Його мій тато навіть читав, йому сподобалося. Можливо, я візьму цю книгу. Так, що в нас далі? Далі в мене я знайшла тут книгу П'єра Леметра «До побачення там на горі». Це, до речі, перша частина трилогії, але чомусь українською тільки вона перекладена. Давно хотіла її почитати, але не знаю, чи варто зараз на ній зосереджуватися. «Звіяні вітром» теж довжелезна книга, хоча зараз в мене є такий настрій. Але я буду себе стримувати. Я хочу взяти невелику історію, яку я зможу прочитати в цьому влозі. Ем, так, ще, м, до речі, в мене є книга Лі Бардуго «Дев'ятий дім». Е, це фентезі. Я не дуже люблю фентезі, але я в цьому місці вже прочитала одну <laughs> фентезі-книгу. Це «Ім'я вітру» Патріка Ротфуса. Я буду розповідати про неї в прочитаному. Якщо спойлерити трохи, то вона досить таки мені сподобалася. І, можливо, мені спробувати почитати Лі Бардуго. Я чула, що ця книга, типу, з такою естетикою Дарк Академії. Якщо тут дійсно є естетика Дарк Академії, то мені має сподобатися. Мабуть, я візьму її. Починаємо?
Вже вечір, я перемістилась на кухню, хочу розповісти вам про те, що встигла прочитати. Насправді це лише дві глави, десь десять відсотків від книги. Якщо так далі піде, то я <laughs> дуже довго буду читати цю книжку. А я сподівалася її дочитати у влозі за пару днів. Ну, подивимось, можливо, наступні дні будуть більш вдалими. В першій главі ми зустрічаємося з нашою головною героїнею, принаймні однією, можливо, з головних героїв. Це дівчина Алекс, вона навчається в Єльському університеті і потрапила вона туди, тому що їй дали повну стипендію. Організація така, яка діє в університеті, називається ЛЕТА. А, і не просто так, а тому що вона має виконувати певну роботу. На початку першої глави разом з Алекс ми стаємо свідками віщування. Це такий процес, коли розтинають тіло живої людини і там дивляться щось в її органах, чи то чаклують над ними, я поки що це не зрозуміла. І таким чином, типу, бачать чи то майбутнє, чи щось таке подібне. Потім цю людину назад зашивають, вона живе нормальним життям. І ось Алекс повинна слідкувати за підготовкою до цього процесу, за самим процесом, потім дивитися, як там, чи все добре у тієї людини, тілом якої скористалися. Це все, я так розумію, не зовсім легально, чи то напівлегально. А в кінці глави вона дізнається, що а, сталося якесь вбивство. А в другій главі ми знайомимося з іншим персонажем, я так розумію, що це другий головний герой, його звуть Деніел Арлінгтон. Він теж член Лети, але він більш досвідчений і він якби провідник для Алекс у всьому цьому світі. В цій главі він згадує про своє знайомство з Алекс, як тільки вона з'явилася в університеті, як він її сприйняв. Алекс взагалі потрапила до Лети не зовсім звичним чином, не так, як зазвичай, тому що вона вміє бачити привидів, яких тут називають сірих. А в цій книзі люди можуть бачити привидів, якщо вип'ють якийсь спеціальний напій, але вона це може бачити без будь-якої допомоги. Ось така історія. Не дуже я вмію добре розповідати, <laughs> мабуть, свіжі враження, але я принаймні спробувала. Подивимося, що буде далі, поки що досить сильно інтригує. Я так розумію, тут дуже буде багато університетської атмосфери. Я принаймні дуже сподіваюся на це, бо це, мабуть, найбільше мене приваблює в цій історії поки що.
Отож, сьогодні вже другий день мого влогу. Не знаю, скільки ще я його буду знімати, бо якось в мене зараз не так багато часу на читання. Вчора я прочитала ще одну главу перед сном. Сьогодні зранку вже встигла одну, але в мене заплановано дещо на цей день. Хочу трохи погуляти містом, давно нікуди не виходила. До того ж, ввечері, якщо все буде добре, я планую потрапити на невеличкий концерт. І <laughs> не знаю, скільки мені вдасться прочитати, але книга насправді досить таки цікава. В цій історії, принаймні зараз, є дві часові лінії. В одній часовій лінії ми дізнаємося про Алекс, як вона тільки потрапила в університет, як вона тільки знайомилася з цими товариствами, з магією, з якимись різними дивними штуками. І це для неї був новий світ, як і для нас, читачів. В цих главах ми маємо змогу познайомитися, так би мовити, з законами функціонування цього світу, цієї магії. А друга часова лінія нам розповідає про Алекс, яка вже більш досвідчена, яка вже виконує свої обов'язки, яка слідкує за роботою товариства. І ось в кінці першої глави ми разом з Алекс дізнаємося, що біля університету був знайдений труп. І далі вона м- дістається цього місця і, так би мовити, намагається зрозуміти, що сталося. Їй здається, що, можливо, це якось пов'язано з товариствами, можливо, це пов'язано якось з досить дивною поведінкою привидів, яку вона спостерігала під час віщування. Поки що складно зрозуміти, що сталося, поки що відбулася лише зав'язка історії, можливо, навіть не до кінця ми прочитали цю зав'язку, але це все досить інтригуюче. У самої Алекс, до речі, теж є якісь таємниці в минулому. Не знаю, чи вони будуть розкриватися в цій історії, бо Це не пов'язано з університетом, це все з її минулого, так би мовити, життя. Але було б цікаво дізнатися, що з нею там сталося, бо вона якимось дивним чином вижила в дивній дуже події. Поки що читати досить таки цікаво, шкода, що зараз не дуже багато часу для цього.
I'm overheated, can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why.
Отож, я вже прочитала майже третину книги, думаю, це не кінець, і ввечері я ще щось встигну прочитати, але, думаю, вже варто поділитися своїми першими враженнями. Вони досить таки позитивні, хоча треба сказати, що основний сюжет історії, а я так розумію, це той сюжет, який пов'язаний з тим трупом знайденим, він розвивається не надто жваво. Більше часу тут приділяється передісторії, як самої Алекс, як вона потрапила в університет тільки. Це досить таки непогано, тому що дає можливість адаптуватися до книги, до цього світу. І я вже трохи краще розумію, як тут все діє. Отож, в цьому університеті, як і в будь-якому старому університеті, є товариство, такі об'єднання студентів. Але, окрім звичайних товариств, існують вісім таємних. Вони займаються магією. І ось ця організація Лета, вона була створена для того, аби контролювати ритуали, які вони проводять, контролювати, аби все проходило належним чином, аби люди, які долучаються до цих ритуалів, їм не було заподіяно якоїсь шкоди. І сама Лета взагалі була створена якраз після такого нещасного випадку. А також представники Лети контролюють привидів, яких дуже приваблюють ритуали цих товариств і які можуть якимось чином їх, їм завадити, чи то якось завдати проблем з магією, щось в такому дусі. І ось наша героїня Алекс, оскільки вона з дитинства бачить привидів, їй для цього не потрібні ніякі додаткові стимулятори, то для неї це якраз робота для неї.
Розповідається тут про історію життя Алекс до того, як вона трапила в університет. Вона досить таки складна, пов'язана з наркотиками і ось тими привидами, яких вона бачила. А поки що досить цікаво, але хотілося б трошки більш жвавого сюжету, бо стає, ну, трошечки-трошечки злегка нудно. Подивимося, що буде далі, але загалом в мене позитивні враження. На дворі ніч, а це значить, що я, звичайно, збираюся йти на прогулянку. Ну що ж, покажу вам нічну Португалію. Вона, до речі, зараз досить таки святково вбрана. Думаю, буде на що подивитися.
Привіт! Я вже повернулася з концерту, вже пізно, тому я дуже тихенько говорю, навіть не знаю, чи буде щось чутно на відео. Непоганим виявився концерт, хор співав різні пісні, багато було різдвяних пісень, старих американських, і деякі сучасні, я так розумію, португальські пісні. Досить цікаво, досить непогано, але приміщення, в якому зробили цей концерт, залишає бажати кращого, це місцевий ринок. І якби цей концерт проходив десь в церкві або в якомусь хоча б невеликому концертному залі, прикрашеному вогниками, можливо, ялинкою, було б набагато краще, набагато атмосферніше, а так це було трохи дивно, якісь дуже дивні відчуття це все викликало. Але, в принципі, загалом було непогано. А збираюся ще трошки почитати а, і буду лягати спати. Сподіваюся, що я главу одну-дві почитаю. Зараз ранок третього дня мого влогу. Він розтягнувся набагато довше, ніж я планувала. Я не знаю, коли він закінчиться. Ще не встигла поснідати, але вже пішла читати. А насправді ця історія почала мене реально захоплювати. Починають активніше розвиватися події. Алекс продовжує розслідування вбивства тієї дівчинки, про, про вбивство якої вона дізналася наприкінці першої глави, як я й думала, це буде важливо для історії. В неї є деякі сумніви щодо офіційної версії цього вбивства. І а, вона вважає, що до цього може бути причетні а, товариство, магія, можливо, щось в цьому дусі. І через те, що вона продовжує розслідування, на неї стався напад. Принаймні вона так думає, я не знаю, наскільки це правда. А, можливо, це пов'язано з чимось іншим, можливо, це співпадіння. А напад досить дивний. І досить дивно під час цього нападу поводився один привид. Дуже інтригує. Зараз я відчуваю реально шалену цікавість. Вперше за читання книги я майже вже до половини дійшла. І от зараз мені дійсно дуже цікаво, не хочеться відриватися, тому біжу далі читати.
На вулиці чудова погода, а це значить, що я беру свою електронну книгу і йду читати на вулицю. Йдемо до моєї улюбленої лави, на якій ніколи немає людей. Тут взагалі майже на всіх лавках ніколи не буває людей. Чомусь португальці не люблять виходити на вулицю і гуляти в парках.
Ось. Я люблю ось цю центральну. Під кущем, який цвіте наприкінці грудня. Що може бути краще? Вау, чудовий вид.
Тільки но прочитала главу, де йшлося про дитинство Дарлінгтона, наставника Алекс, і я зрозуміла, що хотіла прочитати велику книгу про це, бо його дитинство пройшло в такому дуже атмосферному місті, величезному старому будинку, такій собі сімейній садибі. Я обожнюю атмосферу таких місць, я дуже люблю описи таких будинків. Я завжди в пошуках подібних книжок, але трапляються вони мені не так часто. І я таке шалене задоволення отримала від цієї глави. Не знаю, що там буде далі, але я насправді думаю, <laughs> що це може бути улюбленою частиною книги.
За сьогоднішній день я встигла зробити дуже багато, і сходити в магазин, і почитати, погуляти, і навіть поспати. Я майже нічого з цього вам не показувала, бо це не надто цікаво. Але зараз почнеться найцікавіше і найатмосферніше. Я думаю, в цьому відео я буду прикрашати нашу маленьку ялинку і покажу, як ми розпалюємо камін. Так, в нашій квартирі є камін, ми його палимо десь раз-два рази на тиждень. І цього разу я це зафільмую.
Ну що ж, дочитала я книгу, думаю, пора поділитися з вами остаточними враженнями. Скажу відразу, це не зовсім моя історія виявилася, не зовсім вона мені сподобалась, занадто багато моментів, які могли б бути кращими. І зараз розповім про це детально. Перше, про що б я хотіла сказати, це магічний світ цієї книги. Він досить таки цікавий, але, як на мене, він не надто добре прописаний. Могло б бути набагато краще. Здавалося б, авторка досить багато часу приділяє тому, аби пояснити закони цього магічного світу, як що відбувається, що можливо, а що ні. Але насправді я так і не зрозуміла, які кордони, так би мовити, у цієї магії, в яких рамках все це працює. Мені здається, що і сама авторка не дуже це для себе розуміла, бо, здавалося, є певні правила, за якими все функціонує, є певні межі, але в мене відчуття, що все це можна порушити, якщо дуже сильно захотіти і якщо зробити щось особливе, якийсь там особливий надзвичайний ритуал. З ритуалами взагалі не дуже все зрозуміло, про них тут багато говориться, але ніякої конкретики. Як це працює, навіщо, що, що, чому це допомагає, не зрозуміло. Хоча, мені здається, це дуже важливо для атмосфери. Далі поговоримо про сюжет. Сюжет цієї історії нерозривно пов'язаний з магією, є тут, так би мовити, детективна складова. В мене до сюжету досить багато питань в плані того, чому головна героїня Алекс робила те, що вона робила. Але, знову ж таки, це все тому, що ось цей магічний світ він не дуже зрозумілий, не дуже зрозуміло, як все це працює. І тому ем, не зовсім зрозуміло, чому дівчина робить те, що вона робить. Непомітно причинно-наслідкових зв'язків. Просто їй чомусь приходить в голову, що варто зробити ось це, і це виявляється хорошою ідеєю, важливою для розслідування. Далі персонажі. Нормально розкритим персонажем була тільки ось ця Алекс, тому що тут багато розповідалося про її минуле. Авторка намагалася аргументовано пояснити, чому дівчина реагує так, як вона реагує, але всі інші персонажі, вони дуже пласкі, навіть той же Дарлінгтон, якому на початку приділялось досить багато часу. Цей персонаж, як на мене, міг би бути дуже цікавим, але він має просто великий потенціал, але якось Ну, як на мене, він залишився трохи нерозкритим. Ми бачимо тільки його оболонку, але е, я не дуже зрозуміла мотивації його вчинків, його емоційний світ. Ну, він якийсь ніякий. Він начебто є, але і нема. Про інших персонажів взагалі нема чого казати, а вони існують, ну, в деякому сенсі просто як статисти. Останнє, про що я б хотіла поговорити, це про атмосферу Дарк Академії, яку я очікувала, тому що я цю книгу бачила колись десь в підбірці книг цього жанру. І я подумала, клас, мені подобається Дарк Академія, мені подобаються і фільми, і книги в цій естетиці. Чому б не спробувати почитати «Дев'ятий дім»? Насправді це єдина причина, чому я вирішила читати цю книгу. Єдина. Мені, я навіть не знала, якщо чесно, анотації, я була дуже розчарована, бо насправді Дарк Академію тут, по суті, і не пахне. Так, події відбуваються в університеті, так, є якісь таємні товариства, але це все. Як на мене, це просто університетський якийсь фентезі, я б це так назвала. Нічого такого в цій історії немає, щоб мені дійсно припало до душі. Проте я поставила три бали, тому що ну, у мене не піднімається рука поставити нижчу оцінку, бо в цій книзі дійсно є потенціал. От її можна було б створити хорошою, можна було б реально створити гарну історію. Можливо, не ідеальну, не на п'ятірку, але точно на чотири, чотири з половиною щось би можна було придумати. Я взагалі ловлю себе на думці, що, можливо, ця історія так не зайшла мені, тому що я не дуже люблю фентезі. Ну, це я собі так намагаюся пояснити, бо у цієї книги високий рейтинг. Зазвичай ця історія подобається людям, її дуже активно читають, купують, вона популярна. Я, чесно, ну, я не дуже, не дуже зрозуміла, в чому причина. Якщо ви читали цю книгу, скажіть, що зі мною не так. <laughs> Не лініться і пишіть мені в коментарях, що ви думаєте про цю історію. Ось такий був мій перший влог. Я сподіваюся, він був не надто нудний, не надто довгий. Пишіть, як вам цей формат. Можливо, мені щось треба виправити. сто відсотків щось треба виправити, але я ще, сама ще не розумію, що. Ну що ж, до зустрічі! Побачимось наступного тижня. Па-па!